Радянська влада злочинно замовчувала факт голоду. Жодної офіційної згадки про цю жахливу трагедію не було зроблено. Офіційно голоду не було. Навіть такого слова в офіційних документах не вживалося. Масові смертність і опухання у владних документах називали продовольчими труднощами. Сільрадам наказали при реєстрації смерті не вказувати її причину. Більше того, в 1934 році надійшло розпорядження всі книги ЗАГС про реєстрацію смертей за 1932-1933 роки вислати в спеціальні частини, де більшість із них було знищено. Керівництво СРСР свідомо дезорієнтувало світову громадськість. У січні 1933 року нарком закордонних справ СРСР Литвинов зробив спеціальну заяву про відсутність голоду в країні. Режим відмовився від зовнішньої допомоги. Тим не менш, деякі західні журналісти, які побували за залізною завісою тоталітаризму, публікували репортажі про злочин, доносили світові про те, що там діється насправді. Британський журналіст Малком Мегаріч у березні 1933-го здійснив поїздку в Україну і передав статті до The Manchester Guardian. Тоді ж репортажі британського журналіста Гарета Джоунса про Голодомор в Україні виходили у Великій Британії, США, Німеччині. Публікації з'явилися також у французькій, австрійській, польській, бельгійській пресі. Так, у Бельгії упродовж 4 місяців до вересня 1933 року в 17 виданнях опублікували більше 50 статей і повідомлень про ситуацію в Україні.
Населення Західної України, яка на той час перебувала у складі Польщі, не залишилося байдужим до горя українців по той бік Збруччя. Одним із найпотужніших був голос митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. 24 липня 1933 року він проголосив відозву «Україна в передсмертних судорогах». Наступного дня 35 громадських організацій і партій у Львові об'єдналися в Український громадський комітет рятунку України, який став координатором допомоги жертвам і поширення інформації про цей злочин. 28 вересня 1933 року завдяки зусиллям українських діячів на засіданні Ради Ліги Націй її президентом Йоган Людвіг Мовінкель, прем'єр-міністр Норвегії, ініціював обговорення голоду у радянській Україні. Рада передала це питання Міжнародного товариства Червоного Хреста, але Москва відкинула пропоновану допомогу голодуючим людям. У жовтні 1933 року в австрійській столиці Відні за ініціативою кардинала Теодора Інцера створено спеціальний комітет для надання допомоги жителям радянської України.
У 1934 році з'являються перші книги, в яких розкриваються теми Голодомору в Україні. Американський журналіст та історик Вільям Генрі Чемберлен, який зумів відвідати Україну у жовтні 1933-го, наступного року оприлюднив факти про Голодомор у книзі «Залізна доба Росії». У 1934 році було видано і перший художній твір про Голодомор в Україні – роман «Марія» українського письменника Уласа Самчука. Після Другої світової війни в Європі та Північній Америці опубліковано перші спогади, мемуари та наукові дослідження про Голодомор. Українці, які його пережили і після війни, опинилися у країнах вільного світу разом із західними, зокрема американськими вченими, громадськими та політичними діячами, збирали свідчення, вшанували пам'ять жертв, проводили наукові дослідження, видавали матеріали. 1953 року американський юрист Рафаель Лепкін, який запровадив у світову правову термінологію термін «геноцид», охарактеризував Голодомор як класичний приклад геноциду. Визначальними ж у збереженні пам'яті про Голодомор стали заходи із відзначення його 50-х роковин. 1983-го, передусім у США та Канаді, що набули міжнародного голосу. Тоді ж у канадському місті Едмонтоні спорудили перший пам'ятник жертвам Голодомору.
1984 року Конгрес США створив спеціальну комісію з розслідування штучного голоду в Україні у складі двох сенаторів та чотирьох осіб від Палати представників. Виконавчим директором комісії став американський історик Джеймс Мейс. Комісія дійшла такого висновку, що Сталін та його оточення вчинили акт геноциду проти українського народу. Цей звіт комісії схвалив Конгрес США 1988 року. Того ж року за ініціативою Світового конгресу вільних українців створено Міжнародну комісію юристів, яка мала дослідити свідчення про Голодомор 1932-1933 років, його причини, наслідки й винуватців. Комісія дійшла висновку, що Голодомор був актом геноциду. Під впливом викриттів СРСР врешті-решт змушений був визнати факт голоду 1932-1933 років. У 1993-му в незалежній Україні вперше на державному рівні вшановані його роковини через 60 років після трагедії. 1998 року указом президента України встановлено День пам'яті жертв Голодомору. Щороку, в четверту суботу листопада, цього дня українці, як тільки смеркне, запалюють у вікнах свічки на пам'ять про всіх убитих голодом. 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про визнання Голодомору геноцидом українського народу, а в листопаді 2008-го в Києві споруджено Національний меморіал жертв Голодомору.
2009 року Служба безпеки України порушила кримінальну справу щодо голоду в Україні за ознаками злочину геноциду. У січні 2010-го апеляційний суд міста Києва ухвалив, що в 1932-1933 роках в Україні Сталін і його поплічники вчинили злочин геноциду. Сьогодні дані соціологічних досліджень свідчать, що понад 80% українців підтримують цю позицію.